Познайомимось з фаворитом у світі Airsoft Replic А К С сімдесят чотири від компанії E and L максимально копіює бойовий. Вітаю, друзі! Сьогодні ми познайомимось з одним з найкращих у світі Airsoft Replic А К від компанії E and L А К С сімдесят чотири. На сто відсотків він зроблений з сталі. Як ми бачимо, приклад, складаний приклад. Дуже так добре він складається. Зрозуміло, що новий, але тим не менше. А сталюка, сто відсотків сталюка. Ластівчин хвіст, як ми бачимо, теж зі сталі. Коротше, якщо реально говорити, то зі сталі тут все. Окрім того, що це сталюка, вона ще й оброблена. Оброблена, тобто корозія і всі інші маніпуляції, які ми будемо з ними робити на відкритому е, просторі, е, вони, як ми бачимо, коли я сказав, що на сто відсотків, навіть кнопка скидання е, зі сталі. Шторка з затвору, прицільні, цілик мушка, е, цівка з дерева, якісного дерева, а, газова трубка. Ну, як ми бачимо, воно все зі сталі. Тобто, якщо ми розуміємо, що тренування – це важка справа і можемо пасти просто на раз-два, то тут ламатися, ну, просто нічому. А, це треба, як кажуть, ще е, прикласти зусиль, щоб зламати, хоча зламати можливо дійсно все, але ця штука реально, я думаю, що через короткий проміжок часу вона має з'явитися в мене, тому що, ну, вона того варта. До комплекту входить, до речі, сам привід, полімерний магазин на сто п'ятдесят куль, полімерне руків'я, це я так вже, якщо ми про полімери говоримо, перехідник з Т-конектора на мінітамію, але, але е, в самому приводі вже встановлений Т-конектор, тобто ми не витрачаємо е, час для того, аби це перероблювати. Е, є ємність для олії, для того, щоб змащувати. Е, маємо ось такий е, мануал і плюс-мінус каталог одночасно від E and L та сертифікат. Е, до речі, до речі, ми можемо робити неповну розборку цього приводу.
Е, сертифікат нам каже, які були відстріли. Е, я провів відстріл на вулиці, був мороз, і там трішечки вони не відповідають дійсності, але ми маємо третій гірбокс, який на морозі е, має всі шанси вижити. Е, також е, там цілий перелік того, що було всередині, протюнено. Е, і до цього переліку входить циліндр з нержавіючої сталі, полікарбонатний поршень з одним сталевим зубом, стійка до стирання полімерна планка тапет, набір дев'ятиміліметрових сталевих підшипників, міцні шестерні з порошкової сталі, сталевий спусковий гачок, металева камера хопапу. Привід вже має розширювач шахти магазину для того, аби простіше і швидше це все відбувалося. Стосовно розборки. Флажок піднімаємо вверх. Ви можете це відтворити, якщо вона стане вашою. Я рахую, що гроші вона свої вартує. І е, один з плюсів того, що якість, ціна тут навіть нижче, ціна нижче, ніж якість, е, тому що ці всі деталі виробляються на, у тому ж самому місці, де і е, роблять бойові. Е, тому деякі можуть е, запчастини бути з тих же ліній і підходити навіть до бойових е, стволів. Це, як на мене, величезний плюс. Його вага три тисячі шістсот сорок грамів, довжина дев'ятсот п'ятдесят міліметрів, довжина внутрішнього стволика чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Заявлена початкова швидкість сто дев'ятнадцять метрів на секунду. Але ще раз хочу наголосити, що трішечки сертифікат, ну, по-перше, е- середня тут сто шістнадцять, е- а по-друге, а по-друге, а, по-друге, те, що на морозі воно все одно все просідає. Летить дуже круто, а, але я пропоную подивитися, які результати були в мене на морозі. Ну і окрім того, що тюнити тут тільки внутрішньо і небагато для того, аби дійсно збільшити та стабілізувати вихлоп. Давайте подивимось. Тестуємо нуль двадцятою кулею.
Ну що ж, друзі, у підсумку хочу перелічити плюси. Сталеві е, елементи з оксидованим покриттям. Це величезний плюс. Ну, я думаю, навіть без покриття сталюка є сталюка. По-друге, е, з того, що люфтить мінімально магазин і е, газова трубка. Ну, так, трішечки цівка, але навіть не газова трубка, а саме цівка. Більше тут люфтити реально нема чому. А, тобто матеріали, з яких е, зібрана а, внутрянка, яка також є якісною і добре підігнаною. А, по-третє, е, ну я навіть не знаю, що сказати. По-третє, те, що вона максимально е, копіює бойовий аналог. Окрім того, що вона копіює, ще й неповна розборка. І як ми можемо побачити, що тут все це в схемі продемонстровано. А, по якості е, зрозуміло, по копійності це теж максимально. Трішечки з результатами не зовсім погоджуюсь, з результатами я погоджуюсь, я не погоджуюсь трішечки з сертифікатом. Можливо, тут якісь нюанси, ну, в тепличних умовах це одне, а на вулиці це інше. А переважно ми тренуємось на вулиці. Тому треба трішечки докласти е, е, ну, грошей в внутрішній тюнінг. І, е, до речі, тут також є е, система швидкої заміни пружини, що теж, е, можливо, вплине потім на показники. Це вже треба буде консультуватись з вашим майстром або на місці в магазині. Але загалом я можу стверджувати, що ця штука в мене сто відсотків з'явиться. Трішечки піднакуплю грошей. Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, вмикати дзвоник, аби не пропустити нові відео. Ну і звісно ж, про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Там багато корисної і цікавої інформації. Перекидаємо кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно ж, Ready for Strike!